Вітаю вас, малята! Сьогодні тема заняття з конструювання – пташенятка. Навесні більшість пташок висиджують маленьких пташенят. І от саме пташенят ми з вами сьогодні зробимо. Я взяла аркуш паперу жовтого кольору, тому що пташенят маленьких зазвичай називають жовторотиками. І також у мене є невеличкий шматочок білого паперу, ножиці, олівець, клей, фломастер і підручні засоби. Ви можете взяти будь-що, тільки обов'язково з дозволу батьків, будь-що, що має круглу форму. Я взяла ось такий скотч і кришечку від точилки. Складаємо наш папір вдвоє, прикладаємо круглу форму, обвели і вирізаємо одночасно два кружечки. Коли кружечки готові, ми їх зігнемо ось так приблизно. Не навпіл, а ось трішечки залишити треба з краю. Ось відкриваємо ось цю частинку і зараз ножицями ми зробимо ось такі надрізики. Надрізики робимо під нахилом. Ось так. Далі виймаємо кружечок і у одному з кружечків зробимо у іншу сторону згин. Ось так у нас має вийти. Візьмемо кожну заготовочку і за допомогою ножиць трішечки підкрутимо пір'ячка. Ви вже здогадалися, що це крильця пташки. Підкрутимо пір'ячка. Одна деталька і друга. Ось так. Далі беремо форму та, що менше кружочок має. Знову обводимо і вирізаємо. Маленький кружечок нам треба буде один. Одного буде достатньо. Кружечок маленький вирізала, це буде голова нашої пташки. І треба ще вирізати шматочок прямокутної форми для того, щоб зробити хвостик. Можемо ось так самостійно це зробити без попередніх шаблонів. Маємо прямокутничок, цей прямокутник нарізаємо ось такі смужечки на ньому. І далі, коли смужечки вже розрізані, ми знову ж таки підкрутимо смужки, але в різні боки.
Цю смужку пропускаємо, підкручуємо та, що наступна. І так далі. Тобто підкручуємо смужки через одну. В один бік, повертаємо і підкручуємо смужки через одну в інший бік. Це буде хвостик. Із білого паперу нам треба вирізати невеличкий кружечок, очко нашої пташки. Смужки помаранчевого кольору я зроблю дзьобик нашій пташині. Наша пташина ще маленька, тому дзьобик у неї теж невеличкий і такий ось має колір помаранчевий. Можна дзьобик зробити більшенький, можна меншенький, це за вашим бажанням. Я зробила дзьобик малесенький. Детальки вже готові, починаємо збирати нашу пташину. Дітки, клеєм змащуємо ось цю частинку, та, що поруч з лінією згину. По всій площині змащувати не треба. Прикладаємо голову нашій пташині. Знову ж таки промастимо трішечки клеєм і прикладаємо другу частинку, другу половинку. Ось так трішки виймемо голову. Прикладаємо хвостик в серединку. Ось так. Далі кріпимо око. З одного боку і фіксуємо дзьобик. Це дуже дрібні детальки, тому можливо, що ви забруднитеся клеєм. Для цього ви обов'язково скористаєтесь серветочкою, щоб витерти ручки. Ось маємо таку пташину. А потім ось тут знизу, де ми клеєм не змащували, ми відкриємо трішечки. Ось так. І поставимо нашу пташку. А якщо ось так зробити, пташка буде гойдатися. І здається, що ніби пташка ось своїм дзьобиком клює зернятка або ту їжу, що їй принесла мати. До цієї пташки можна виготовити ще декілька пташок її друзів, адже маленька пташина, маленьке пташенятко в гніздечку не одне, їх зазвичай буває там декілька. Я бажаю вам успіхів, бувайте здорові!